Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В Україні зараз є всі шанси до закінчення дві тисячі двадцять третього року вийти на міжнародно визнані кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Впевненість у цьому висловив військовий експерт Олег Жданов, назвавши три варіанти розвитку подій, які він бачить. Шанси до кінця дві тисячі двадцять третього року вийти на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого цілком є. Єдине, що не можна сказати точно зі стовідсотковою впевненістю, як піде контрнаступ. Ми всі сподіваємося, і є величезні шанси на те, що він буде успішним і що ми до кінця двадцять третього можемо вийти на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Це цілком реально, зазначив він. На його думку, це ідеальний варіант для України, але є ще два. Перехід війни у дві тисячі двадцять четвертий рік, підготовка до другого контрнаступу Зе Се У, втручання Китаю в якості посередника і примус України до миру в обмін на території. Найгірший для нас варіант – це Китай зі своїми мирними ініціативами. Я більше ніж упевнений, що Китай наполягатиме на переговорному процесі. Переговорний процес буде мати на увазі негайне припинення вогню. І можемо вляпатися з вами з цим Китаєм у Мінськ три. Як він буде називатися, неважливо, але це буде подоба Мінська два. Тобто на якомусь рубежі відразу після закінчення контрнаступу, де ми зупинимося, там нас і буде Китай змушувати сідати за стіл переговорів. Ось цим небезпечно посередництво Китаю. У цьому випадку він отримує найбільші преференції, а ми з вами опиняємося на порозі чергової війни, яка може відбутися через деякий період, коли Росія перегрупується і відновить свою боєздатність, заявив Жданов. Нагадаємо, раніше радник голови Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що не можна говорити про умиротворення агресора, тому що цей агресор вже прийшов тебе вбивати. У нього викривлена свідомість. Він агресор, це буде робити або в межах спротиву твого, і тоді в тебе є шанси виграти війну, або він тебе буде знищувати, коли ти складеш зброю. Станеш на коліна, а він все одно тебе буде вбивати. І буде робити це з насолодою, тому що агресор не приходить для компромісу. Агресор приходить довести своє домінування, зазначив він. Тим, хто починає розмову про умиротворення, Подоляк пропонує не лише приїхати до Миколаєва, а й відкрити Google Maps і подивитися на оновлені фото Маріуполя. Наприклад, мені видається, що після чотирнадцяти місяців війни, достатньо ефективної з точки зору антипутінської, антиросійської коаліції, акценти потрібно ставити зовсім по-іншому. Перше, ніякого миротворення взагалі, можна лише ультимативно висувати умови з боку України чи проукраїнської коаліції. Друге, Росія має програти в будь-якому разі і не треба боятися, ядерні держави програють, адже використання ядерної зброї – це вже інший рівень конфліктності, за який відповідають вже інші держави. Третє, абсолютно є всі шанси в Україні виграти цю війну. Четверте, будь-яку зброю в будь-якому обсязі, менше розмов, менше бюрократії. Просто зброя, зброя, зброя – це єдиний шлях. Не треба нічого обговорювати більше. Після чотирнадцяти місяців це єдиний шлях до деескалації глобального світопорядку, каже радник голови О П. Усе інше, за словами Подоляка, призводитиме лише до збільшення ризиків і зменшення безпекового формату. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.